You have the hot zone there until the uh, this yellow, red, and green part.
Дивіться, зараз буде вправа для вас. Е, У вас буде гаряча зона в тій стороні, е, все, що доходить до типу цих жовтих, червоних.
До брезенту.
До брезенту, да. То червона зона.
And at the start of the warm zone here, you have a triage.
Ага.
And the triage is uh, doing some identification of uh, wounded, uh, ambulatory people which are confirmed contaminated, and some of them we are uh, suspected contaminated. So the suspected contaminated on the green part, the wounded on the warm, uh, warm uh, red part, and the uh, confirmed contaminated on yellow part.
Е, В цій зоні, де у нас знаходиться ось цей брезент, це у нас тепла зона, і тут у нас проходить так зване сортування три H. Е, У вас є різні кольори. На зелені ми кладемо людей, які ми підозрюємо, що вони можуть бути забрудненими. На жовтий у нас будуть е, те, що ми знаємо, підтверджене вже, що людина забруднена. І на червоні у нас люди, е, які постраждалі, які не можуть пересуватися самі.
So uh, the red part, uh, the people there should ask people if they have been in contact in with contamination and if they want to take a shower.
Ага.
So either they can go by the outside part of the tent if they confirm that they don't have been in contact with uh, contamination. For example, uh, the explosion is uh, near this uh, this factory, and they were working uh, by that way and uh, involved in the uh, uh, perimeter, the threat perimeter.
Ага. На цьому етапі, да, коли ви проводите сортування, ви питаєте в людини, чи мала вона контакт з якоюсь е, забруднюючою речовиною. Якщо вона його не мала, наприклад, вибух, якщо трапився там, де у вас є труба, людина гуляла десь в цьому місці, вітер був в протиположну сторону, то на неї могло нічого не потрапити. І ви в них питаєте, якщо людина була е, не контактувала з забрудненими речовинами, то вона може пройти просто повз палатки і піти типу своєю дорогою.
Рухатися своїм
Uh, but we ask we ask them if they want a shower, and if they want a shower, they are going to the uh, ambulatory part with a complete uh, undress and decontamination.
Да, їй нічого треба робити не треба. Ага. So,
Yeah, we, yeah, we will not force them.
ага. Е, І ви цю людину можете запитати, чи потрібно їй в- прийняти душ, якщо вона забажає, що да, там, можливо, щось потрапило чи щось таке, то во- вона може пройти через цю амбулаторну лінію, там, де ходячі люди, е, да, про- про- помитися, замінити свою одежу і так далі.
For the uh, confirmed contaminated, we can see contamination on uh, the, the clothes, or people are coughing or something like that. They,
Жовто це у нас для тих людей, які вже у нас е, підтверджено, що вони забруднені якимись речовинами. У них може бути на одежі, на шкірі. Е, Ми можемо бачити, що є якесь забруднення.
they will go on the right uh, ambulatory part by using this, these benches as a limit to disrobe, to remove the clothes.
Всі люди, які були забруднені, да, які були в контакті з якимись забрудненими речовинами, вони проходять через правий е, прохід, е, через оці всі е, етапи роздягання.
And after that, they will take a shower and they will be dry at the end of uh, the line, and they will have new dress.
Е, Після того, коли вони знімуть цю одежу, вони пройдуть точно такий же самий спосіб очищення, як е, інші люди, через е, всі ці дверці, е, потім їх висушать і їм дадуть нову одежу, вони одінуться і вийдуть. І вийдуть.
If you have any question, please ask.
Чи є у вас якісь питання на цьому моменті?
And the most difficult one is the wounded, and we will show uh, you how wounded is uh, considered for the decontamination.
Е, І найбільш складна частина з цього всього — це червона, це там, де у вас будуть постраждалі люди, які не можуть самостійно пересуватися. Зараз е, Людовік та е, члени нашої команди покажуть, як це робити з постраждалими.
So this is a specific uh, stretcher
Тут ви можете бачити спеціальні ноші. Е,
that you can use without touching the victim and without contaminating yourself.
е, Ці ноші дозволяють вам підкласти їх під постраждалого так, щоб ви не чіпали його забруднену одежу.
You can,
Вони розділяються на дві половини.
you also can open inside. Okay, go.
Не можна.
Через постраждале не можна перенести ноші. Так.
Після того, коли поклали його на ноші.
So the victim will be right on, on the,
А почему не фиксируют его на нож?
yes,
Why we didn't fix them on the stretchers? Why we didn't fix the wounded people?
because, because there is no,
Маленьке розстояння.
А, маленькое расстояние.
there is no uh, ten, ten, ten meters.
The short distance.
<laughs> Yeah.
Yeah, the short, but like it will be long.
Можна питання?
Okay.
Да.
Це червона зона, зона. У нього був крий, у нього ноги нема. Тут турнікет. Турнікет знімається?
Нет, конечно.
Uh, in case uh, he has the amputation, for example, in uh, this part, and he has uh, no his leg, uh, and he has tourniquet applied on the his uh, this part. Uh, should we take off the tourniquet or, or
Uh, in that case, we ask A medic coming from the uh, clean part, from the cold zone, to this part, and this, uh, at this way the tourniquet has been changed or decontaminated with, with the medic.
А, ага. Е, we are doing on this stage or like in another?
No, no, this stage.
Якщо у людини є постраждалого як е, ситуація, яку ви сказали, то його тут роздягають, але на початку, коли його мають бути, е, має бути процес омивання, вони покличуть медика з зеленої зони, він е, замінить або там щось з цим зробить, і потім вони продовжують е, далі свою роботу.
So, so first, first you remove the stretcher.
Е, Перше, що вам треба зробити, це забрати оці ноші, які, на яких ви принесли постраждалого, з-під нього. В принципі, процес такий же самий, як ви їх і підкладали. Вони просто відкриваються з тієї сторони.
З, з тієї також, да.
Ну это ж нереально переложить, если человек тяжелый, его
Да, да.
Ні, треба спочатку.
потом без нож туда.
ри- Да.
О, да.
Що, що, що?
Если человек тяжелый, вес э, сто плюс, два человека
Ага. Ага.
Не справиться.
не перекладут э, его на...
Да. Да.
Може, дошку краще залишати, ні?
Uh, there is uh, some uh, notes from guys. He said uh, in case uh, we have uh, this guy would be like heavy, uh, one hundred kilograms and more, uh, two people uh, is not enough to carry the wounded.
Yeah. Yes. So in, in that case, they ask the man here and the man here to help them.
Е, В такому випадку, да, вони просять, да, щоб людина якась допомогла.
Because
Звісно, що може бути.
the, the three lines are activated. So one, you ask one here, one here to help them.
Ага. Ага. В такому випадку у вас було б три, лю... три лінії активованих, і на кожній лі... е, лінії у вас би було по два таких етапи. Тут би стояли люди, да, ви могли би їх попросити, щоб вони вам допомогли.
Можна залучити людей з
So, and now we will remove the first layer of clothes.
Е, перше, да, що нам потрібно зробити, це зняти перший шар нашого його одягу.
А, ми не миємо його, ні?
So I, I explain.
А мы же...
Зараз роздіваємо.
Е, should we wash him?
Yeah, the spray.
А, по, по.
О,
Да.
First, first spray.
Ми маємо помити, да.
Він забув, да. Спочатку ми постійно омиваємо.
So uh, when, when they back, they remove the stretcher, and after they move to the different uh,
Ага.
А оце для чого?
basin to remove the shoes.
А це стоячка не стоячка. Для мене ні.
Uh, who should remove the shoes?
Немає.
To not remove, to
А.
To clean, yeah.
clean the shoes. Yeah.
Ага, the guys who brought.
Я тільки оділа
Yes.
Ага.
стоячку.
And gloves too, да.
Вони взуття миють.
Окей, ті люди, які повернулися, да, ті люди, які повернулися з тієї зони, е, вони би з- помили спочатку своє взуття, а потім би зняли з нього ноші і потім би приступили до омивання.
And before cutting, also to wash gloves, and after cutting to wash gloves again, yeah?
Yes.
Е, і пам'ятайте, що після кожного е, контакту з постраждалим вам потрібно помити руки в е, розчині або замінити ваші рукавички.
So the The man with the scissors is dirty hand.
Людина, яка буде е, працювати з ножицями, її так називають людина з грязними руками в кавичках.
The man without scissors is clean hand.
Це людина без ножиць, це людина е, чисті руки, та, яка буде контактувати з менш забрудненими е, речами.
So, dirty hand will cut the clothes, the first layer, and clean hand will remove the clothes from the inside to,
Угу.
Назовні.
yeah.
Да.
На.
Е, дивіться, та людина, яка з ножицями, він, його робота чисто розрізати. Та людина, яка стоїть е, умовно з чистими руками, його задача е, зняти цю одежу, але, будь ласка, пам'ятайте, що вам потрібно братися за внутрішню сторону, та, яка не забруднена, бо все забруднення у нас знаходиться з зовнішньої сторони.
So, take, take the clean part.
Ага. Знутрі.
Це моя була улюблена куртка.
Ага.
Остання.
And now I can, yeah.
Какой-то тип сбежал из больницы.
Then, then you move around. No, no, that's why, yeah.
Потім е, можете обійти. Ні-ні.
Раунд.
No, no, first,
Ні-ні, вам потрібно
Next.
first here.
обійти сюди і з цієї сторони, так.
Другу руку так.
Давай режь его.
Дай руку.
Венус крим, так?
Вже тричі торкнулися одне одного.
Рука впала. Одяг не переплутався.
Cut this one.
Да, да.
You left it like this, and now the, the pants.
Ага. Потім переходимо до штанів.
Yeah. Yes, same on the other part.
Потім те ж саме робимо з іншої сторони.
And now, this is clean part. This is clean.
Угу. Тепер ця одежа.
This is clean. So we remove the stretcher like this,
Потім просто передвигаємо наші ноші.
and we, you are uh, you are dirty hand. You don't touch the victims,
Угу. Людина, яка розрізала та яка е, брудні руки, вона не чіпає постраждалого.
and you are all clean. You remove the victim from there to this part.
Працює тільки людина з чистими руками і пара людей, яка знаходилася на омивочній станції.
А,
Yeah.
Е, ні, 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 ні. Uh, after the cutting the clothes, should we wash him?
After the
After cutting the clothes, should we wash him? No?
No, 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 no.
Ні, нічого не миємо. Після того, як зрізали, да, він буде митися там уже всередині.
It will, it will be washed inside. Okay. Okay. So the victim is there.
Ага.
The this part is dirty.
Ага.
So they take the dirty clothes to the garbage.
Угу. Е, людина, ота, яка брудні руки, і це його робота.
Timothy,
Тимофій.
Брудні руки.
you, you are dirty hand, you take the dirty clothes to the garbage.
Брудні руки. Да. Е, він викидає цю е, забруднену одежу в спеціальний пластиковий пакет.
And after that, we can use the sprayer to wash
І після того, коли ви забрали постраждалого з
Ага.
for the other victim.
цих нош, ви берете омивач, да, і омиваєте ваші ноші для наступного постраждалого.
А якщо вона...
А взуття?
Е, Людовік, what about the shoes?
Yes, the
Ні.
Ні.
Shoes.
What about the shoes?
the shoes. Uh, the, we, we, this, these shoes are uh, fixed to the mannequin.
А,
So
Це типу без.
but in case.
in, in case there is shoes, they use the scissors
But me shoot.
Угу.
to open the shoes and put
Ну,
Дивіться.
uh, in the garbage. Yes, like this.
Е, е, да, оці, е, о, ці чоботі, вони прикріплені до манекена і вони не знімаються.
Like this.
Але в реальному житті, якщо б трапилось, то на етапі роздягання після штанів ви б зрізали ще також е, взуття з постраждалого.
So now the manic, the uh, yes,
Ага, питай.
якщо у нас одна лінія, е, чи можемо ми е, поставити напроти, ну, щоб працювати так, а не
Ага. А,
yeah.
перекладати?
in case we have only one line, uh, can we put it like in front of these stretchers that it would be easy for us to move the body?
And move body.
Uh,
Чого? Ти взяв і сразу його положив.
Or it...
the, the,
Так, берем.
Да.
the problem is if if we have uh, this is a way to be sure that we we have a, a kind of uh, imagine line from contamination, not contamination.
Проблема в тому,
Це, типу, воображаема лінія, щоб, типу, була е, від забрудненого
Розрив між.
Щоб не була б забруднена, не стикалася з
до забруднення. Да.
Да, да.
Да.
забрудненою, не забрудненою.
Yes.
Сейчас, ага, кажіть.
А тут просто вода, це якийсь розчин.
Ні,
Ні,
Ні, це розчин.
розчин.
Uh, what do we have uh, inside of this uh, bottle?
Uh,
Is it water clean or something with the agent?
now we, we have we have clean water. We can put some chlorine with water.
Mm. Depends on the.
Yeah, but in my opinion, it's not good to put chlorine because if you have a cut, it's not good for your for your health.
Ага. Він каже, зазвичай там може бути або вода, або там може бути якісь хімікати, але проблема з тим, якщо ви додаєте туди якийсь хлорін, то якщо людина буде мати якісь рани порізані, то буде проблема.
Алергічні, да. А ще може бути алергія. І ви ж не забуваємо, що
Да. І ви ніколи не знаєте, можливо, у вас було декілька реагентів, і це там був якийсь один і інший, і воно якщо вступить в реакцію, то буде велика проблема.
Причинити.
Просто вода. Да.
Ще, якщо ми говорили, а, ампутація, там, турнікет, рана закривається якось перед обробкою, ну, там,
Ну, дивіться, він же буде вже сюди прийде з якимсь турникетом і закритою раною. То все, що... з- Ні, ви нічого не знімаєте, цим всім займається медик, да.
ну, воно ж знімається тут. Ну, медики, да.
А це їхня робота. Ну, я думаю, що вони будуть міняти, звісно, бо воно ж забруднене. Вони, ну, типу, проведуть свою там Да. Просто вони вже це роблять всередині.
Yeah, lot of questions. Good.
Ми зможемо залишаючи,
It's good, very good.
А, ну да, да.
So,
залишаючи розрив, просто передавати по прямій без
Він просто встановив як три лінії.
yeah, yeah, yeah.
По факту воно могло бути це просто однією, але мав бути розрив.
Motivated.
Ми знаємо, що ми задаємо много вопросов.
So come inside.
Ні-ні-ні, все нормально, все нормально.
Я, я...
So you usually, usually you have a, a fence
Давай,
Ага.
here. So this is
Зазвичай у вас всі ці штори, вони будуть опущені, це буде тільки одна лінія.
Да, да, це
this is the ambulatory part and ambulatory part.
Да. І там буде
So
Не, ну те, кто не дышит,
для тих, які можуть пересуватися, для людей.
at this level, for wounded people, we remove the under, uh, the under,
черный, черный. Ты же вот это не
Underwear.
uh, underwear.
На цьому етапі ми роздягаємо людину повністю. Тобто все, уся нижня білизна, яка була вдягнута, ми її всю знімаємо.
So the, the same, we have we have two kind of people: dirty hand and clean hand.
Е, на кожному етапі у нас знову є оці люди, у якого будуть брудні руки, у якого будуть чисті руки. Вони знову розрізають цю одежу.
Yeah, that is a professional.
О, насос маля.
Yeah.
Ага.
Now,
Тут у нас також ножик.
Не, вот так, им, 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 под это, вот там, где держит, видишь, она.
В цьому відрі у нас також знаходиться вода або розчин, де ми кидаємо ножиці і миємо руки.
А я що там дальше?
so now, no, you, you, you are you are clean hand.
Да, після кожного контакту, при кожному іншому доторканні вам потрібно помити руки і зняти.
So dirty hand will take the the, the clothes and you will up the wounded.
Е, є. Е, да, ти підіймеш, вона забере. Дивіться, е, коли ви розрізали вже одежу, людина, у якої чисті руки, яка не контактувала з одежею, вона буде підіймати постраждалого, братись чистими руками за його тіло.
The same pair.
А той, який розрізав одежу, він забирає всю цю нижню білизну, яка була на постраждалому, і кидає також в пластиковий пакет.
So and then after each uh, each step you wash your hand. Then you are going to the the, the victim is completely naked, or they can have tourniquet if they will like the tourniquet.
Мгм.
So we'll identify the place where you have tourniquet, and we have cemented if we change or not.
On this stage.
Yes.
Yeah. Е, На цьому етапі у вас людина залишається повністю роздягнута. Також на цьому етапі, якщо у постраждалого накладені якісь турнікети або зроблена була тампонада, на цьому е, це той час, коли це потрібно все замінити.
Uh, Jan, you, you have to tell me after that what's your background
Медик на цьому етапі все це міняє.
and what's your feedback.
Ну, а що?
So after this, move to the shower.
Після цього е, ви передаєте постраждалого на наступний, на наступну станцію.
So
Кажіть.
Если у него есть ампутация, это как закрывается рана перед обработкой, чтобы не попала?
Ага. In case we have amputation uh, uh, in our patient, uh, how we uh, close the wound?
Cover.
Cover, how we, how we can cover the wound?
So you we we have uh, some plastic bag.
Ага. Якісь пластикові пакети, вони просто якось закриють, якось зафіксують.
Put plastic
Або плівкою, або просто пластиковим пакетом.
Ну, то есть э, конкрет, конкретики нет.
Ні, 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 ні.
There is an, an emergency.
Special like rules.
So there at that uh, at that level, we first clean the uh, wounded at the top, then on the back, and after this cleaning, we clean the stretcher.
А на цьому етапі вам потрібно помити повністю постраждалого, і враховуючи те, що він лежить тут на спині, ми спочатку миємо його всю е, верхню частину його тіла, да, потім ми його перегортаємо, миємо його нижню частину тіла і потім миємо ще е, ноші. Промиваємо і потім його кладемо.
Как защищается лицо от попадания, глаза?
А? Ну,
Е, We
Мені просто-
Потім, е, да,
somehow protect the face from the water, from the soap.
Я тут якось пройду чи ні?
А?
Я тут якось пройду чи не вийде?
Uh, only water, no
Куди?
Туди назад.
Там тільки вода, нічого не додано, тому
А, ні, краще сюди сторону. Потім.
Ладно.
In, in the
Або
Та все одно, ні, все одно нарізати, так що.
Water heater, you can put some solution. You have a, a special uh, can for that. But in my opinion, it's better not to use solution because if you have some uh, wounded people and you spray on uh, cut or something like this, it will not be good.
А, Дивіться, така ж сама річ, як і було з питання стосовно балона, да, чи ми омиваємо водою чи якимись е, реагентами. А, у цій водоподаючій системі є можливість додати якийсь реагент, е, туди там є спеціальний відсік для цього, але Людовік каже про те, що причина така ж сама, як там, ви ніколи не знаєте, алергія, реакція, то краще просто, щоб тут була чиста вода і все.
Ну, то есть, если у него ампутирована нога, мы ее прям можем прямо ее таким мыть. И тогда получается- Но если его
Они ее закроют каким-то пластиковым пакетом.
Не, ну мы-
закроешь, тогда мы его не помоем.
Ну, смотрите, перед этим сюда придут врачи, и они сделают все, что нужно сделать с раной. Вы за это не беспокойтесь. Если рана, это не ваше дело. Давайте так.
Главное
Там придут врачи, они сделают.
Но мы имеем в виду то, что если куда-то попадет эта жидкость, она ему ни на что не повлияет.
Да. Это все нормально, это обычная вода, да, она не повлияет. Все нормально.
So if you use solution, this this pipe is for with solution. This one is for rinse.
How we can recognize them?
The first, uh, this, the solution.
The Окей. Е, У випадку, якщо ви додаєте якийсь реагент е, вашу, ваш бойлер водонагрівач, да, для того, щоб вода була з якимось хімічним реагентом, то перші шланги при вході з гарячої зони, вони будуть з реагентом, ось ці будуть з чистою водою.
But,
Але якщо не додати, всі будуть просто з чистою водою.
but you have to connect the, the right pipe to the right uh, place.
Да. А, sorry, окей.
<laughs> You have to check the
Воно мо- да. Але при умові, що ви правильно підключили, бо можете підключити так, що буде тут реагент, а там буде вода.
After this, all the uh, water and solution move to the basin, and you have the water pump there that pumps the water to the uh, wastewater tank.
Да,
Е, На цьому етапі е, ви стоїте на таких, е, на такому полі, да, в басейні. Вся брудна вода, вона буде стікати в цей басейн, і тут ви можете бачити, є насос. Е, Коли цей басейн наповниться водою, його просто викачуть в спеціальний резервуар для забрудненої води, і потім його будуть якимось чином утилізувати.
Then the victim arrived here. Here we are on cold zone.
Е, Коли постраждалий сюди потрапляє в цю зону, це вже холодна зона.
Warm zone, cold zone. So we dry the, the patient. By drying, we use the this paper and we not move like this because if there is uh, uh, contamination, you remove the contamination on the on the body.
Там увійдете. Знизу.
But like this, you only uh, pa- uh,
Промокать.
Ага. На цьому, Yeah.
dry, dry the, the body.
На цьому етапі вам потрібно просушити постраждалого, і нам потрібно просушувати, як показав Людовік, ви його не витираєте, ось так, вам треба промокувати. Чому промокувати? У випадку, якщо хтось е, в, на омиваючій станції пропустив щось і десь там не помив, якщо ви будете терти, то це забруднення піде по всьому тілу. А якщо просто промакувати, то ви його просто типу берете.
По-друге, якщо буде пошкодження, ви не, на- не нанесете, ну, ще більше травмування.
Ну, ну да, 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 Не терти його, бо
Да. І ще під час можна в- в- зрозуміти, чи є в нього ще щось.
Ну да, да, якщо пощупати, то да, якщо є навички, чи є переломи якісь, чи щось таке.
Супер, я ще коленку
Ну і залежно від того, да.
Але це все-таки теж краще чимось там перестирати, бо якщо водою налити, це буде проблематично слизові, да.
Це потім.
Ну, да.
Треба якось теж продумати, що це, ну, <laughs> не етично лити людині воду.
Ну да, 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 да. Ну я не думаю, да, що вони прям напором будуть йому.
Носик промити.
Да, да, да.
Носика промити.
Humidifier робити.
Хлоргексидинчиком. Або сольовим раствором.
And after that,
Після цього
so you, you put all the people in the garbage.
да, вибрас... викидуємо всі наші.
As is naked, we put a blanket.
Враховуючи, що ця людина, вона гола, його потрібно чимось накрити. Бо звідсіля він буде виходити на вулицю.
Рано. Тут ми його не вдіваємо.
Не в нашу зміну.
So, and remove this. And the
А, і знову, мабуть, тішно чи кортом? А, чи прямо на цих?
Ні, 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 на цих забираємо.
Ага.
У нас ви бачите комплекс
Here we have, we have uh, health, uh, health uh, medic that gives some priority to the evacuation of people.
Ага. Ага. І тут у нас на цьому етапі також буде знаходитись е, якийсь медичний персонал, який буде ще робити сортування стосовно того, кого в першу чергу забирає швидка, хто може там почекати і так далі.
Do you have any question?
Чи є у вас якісь питання стосовно
А коли ми його одягаємо?
Uh, when we should uh, get dress him after the shower?
Uh, we, we don't dress him.
Не вдягаємо, просто накрили.
І-
We just cover with the blanket and that's
Дивіться, у нас є ось ці лінії, там, де ми видаємо людям
Yes, cover with blanket.
Ага.
одяг. Тут буде стояти спеціальна людина, видавати цей набір.
You remove with blanket, and when we will arrive at the hospital, they will be sure that it's completely decontaminated.
Людина в цій зоні переодягається і тоді вже виходить вже в Е, Просто накриваємо і
Ага.
And the medic can go directly uh, make some uh, medical act for, for him.
пропускаємо далі. Якщо ті, що ходять, ми їм видаємо спеціальні
Він каже про те, що да, коли він прибуде до госпіталя, той факт, що, що він буде голий, це скаже про те медикам, що його вже обробили, він чистий, з ним можна просто типу лікувати і все.
Там практики дуже багато.